Любі друзі, сьогодні 4 вересня. Вирішив побачити, що твориться на Боздоських озерах. І ось бачите, що твориться посередині цього першого озера. То можна уявити, що твориться, мабуть, і на другому. Ось де вся вода пішла і спарилася. Просто кажучи, вже першого озера нема. Так, дійсно, ось бачимо, що таке глобальне потепління. Виконуються слова синоптиків і не тільки. Вокруг камиш. Так що ось такі діла. Хтось тут колись ловив лящів, карасів, коропів, щук. А тепер у нас бачимо зелень. Ну, подивимось, коли підуть дощі, що тут буде. Чи зможе відновитись озеро. Вже мало вирогідності. На жаль. Що сказати? No comments. Так що будемо тільки згадувати. Так що вже більше і синіпупіків не будемо і мати. Навіть тут. Цікаво, де вся риба поділась. І риби не видно, і не смердить. Ну, бачимо, Бог так все мудро створив і в свій час все відновить. Ну що ж, любі друзі, до зустрічі!